Honda Clarity 2018 року випуску, 270 тисяч рідного пробігу, плагін гібрид 1.5. Проїжджає на електриці 100 км, є задня камера, гарний чорний колір. Позаду у нас комбінований салончик, є підлокітничок. Попереду безключовий доступ є. Склопідйомники на всі двері, LED-щиточок, мультируль, є асистенти утримання в полосі, зіткнення, механічні регулювання, магнітола з CarPlay, старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, автомат, вибір режимів руху і багато іншого. Якщо зацікавила дана пропозиція, приїжджайте до нас, компанія «AUTOFOCUS», ТРЦ «Республіка», Кільцева 1.